Сьогодні в огляді U S B флеш накопичувач дерев'яний, як бачимо, з стікерами. Дехто пише, що це є бамбук. Підтвердити цього не можу, не розуміюся. І так, сама флешка досить цікава. Тут можна записувати, що на даний час зберігається на тій флешці, або ж якісь короткі нотатки. Для тих, хто любить щось таке досить незвичайне, флешка буде в сам раз. Хоча в ній досить багато, на мою думку, недоліків. Першим з цих недоліків я б назвав ціну. Раніше вона була тридцять, вроді би, доларів, тридцять, мені здається. Зараз не можу сказати цієї ціни, не знайшов в інтернеті. Не можу реально сказати, чого, за що тут можна дати тих тридцять доларів, крім цього вигляду. І так, в кишені поносити таку флешку, можна сказати, майже нереально. Стікери у мене, ця флешка знаходилася в коробці і вже стікери завертаються. А в кишені я собі не уявляю навіть, що б з нею було. Дві попередні мої флешки, стікери відвалилися в перших один чи два дні, не пам'ятаю точно. При тому, що я їх навіть нікуди не брав в кишеню, в сумку, вони просто при, при використанні на столі повідлітали. Зараз ще детальніше розкажу, можливо, чому. Тому що тут ще й незручно саму флешку підключати і не знати, як її можна е, взяти, щоб краще її впихнути в цей U S B-порт. Е, так, з стікерами розібралися. Е, сам е, U S B чіп, чи як його назвати, висувається він ось таким чином. Е, чому ще один мінус, на мою думку? Тому що тут немає фіксації. Як бачимо, легенько все засувається, тут висувається, але нічого не фіксується. І чому я вважаю, що навіть при звичайній роботі ці стікери можуть повідвалюватися, тому що при Запихання флешки в U S B порт. Я зараз її не запхав. Потрібно знизу тримати пальці, щоб тримати саму флешку витягнутою з корпусу. І відповідно тут ще тримати, щоб вона не посунулася. Так, пробуємо ще раз. Додатково. О, підключилася. Дана флешка, як я казав, вже чотири гігабайти має об'єм. Працює вона на операційній системі Windows, Linux і macOS. Так, попробуємо скинути на неї файл об'ємом, об'ємом десять мегабайт. Подивимося, яка в неї швидкість. І так, я зашвидко виключив, ну, орієнтовно шість, сім, орієнтовно сім, сім з половиною секунд, десять мегабайт завантажувалося на флешку. На мою думку, це дуже повільно. Тепер коротко скажу вам характеристики. І так, довжина вісімдесят чотири сантиметра, міліметра. Висота її шістнадцять міліметрів і ширина п'ятнадцять міліметрів. Вага цієї флешки чотирнадцять грам. Ось така цікава флешка була сьогодні в огляді. Кому сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду всіх радий бачити. Всім пока.